Друзі, вітаю! Низка провокативних заяв Дональда Трампа в Давосі. З третьої спроби він туди прилітає, причому як на зустрічі з випускниками. Червона доріжка, вертоліт, все як має бути. Каже, що світ, власне, залежить від США. Без Штатів не було б Канади, на них тільки вона й тримається. Потім трошки переплутав Гренландію з Ісландією, каже, що вони його там називають таточком. Я думаю, що вони називають його і там, і там таточком. Більше того, я думаю, що його таточком називають і в багатьох інших країнах. Але РБК каже, що передали неофіційну версію мирної домовленості. Зеленський їде на заклик Трампа зустрітися, каже, сьогодні ввечері. Україна каже, ну як сьогодні ввечері? Зеленський в Києві. Ну от, у нас тут обстріли жорсткі, він залишився, тому кажуть, що буде зустріч завтра. Поки що нема реакції Трампа, бо Трамп хоче сьогодні, то зустріч відміняли, то переносять, то знову назначають. Ну і, власне, Європейський Союз зараз проголосував дуже, дуже хорошу історію, гроші для України, підвісили угоду зі Сполученими Штатами, ну і є ще трошки інсайдів, з якими я теж хочу вам поділитись. Ну, наприклад, як Україна може прирости територіями на Заході, це перше. Друге, чому німці вивели свої війська з Гренландії, ну і ще кілька таких історій. Тому перевірте, чи ви підписались на цей YouTube канал, щоб не пропустити важливі події, тому що час, в який ми живемо, надзвичайно складний і важливо не пропускати важливі речі, які напряму впливають на наше з вами життя. 77-ма бригада ДШВ. Ми купуємо для них дві машини і комп'ютерну техніку, два пікапи. Ви вже сьогодні почали насипати. Будь ласка, прошу, включіться всі. Зараз нашим хлопцям потрібна підтримка, потрібна, тому що росіяни кричать, що вони перемагають, але ніяких перемог в Росії немає. В Росії є тільки балачки. Тому зробіть донат, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Почнемо з Кушнера та Віткоффа. Вони зустрілися з Дмитрієвим. Це путінський падаван, власне, який, власне, приїхав туди деструктивно заважати нашим зустрічам. Ну, але зараз бачимо, що він буде намагатися заважати. Проте Віткофф і Кушнер зустрінуться з українською делегацією. Нагадаю, там є Буданов, там є наш міністр економіки, там десь Рустем Умеров поряд. Одним словом, делегація є, тим більше завтра буде президент. Президент вночі швиденько потягом до Польщі, там на літачок і, власне, буде в Давосі. Ну от, тому завтра ми до зустрічі готові, за ніч в дорозі підготуємось, не проблема. Ну от, і будемо на місці зустрічатися з Трампом. Після зустрічі з нами вони можуть прокомунікувати з Путіним.
Віткофф і Кушнер, потім поїдуть працювати по групах в Арабські Емірати. Ну, зрозуміло, посиділи трошки в холоді в Швейцарії, потім в Арабські Емірати. Ну, ми з вами поки що <laughs> сидимо в холоді в Арабські Емірати не їдемо, але нам зараз і не треба. Нам більше треба перемога і мир, ніж, наприклад, ось такі подорожі. Вони цю перемогу і мир шукають. Не до кінця ми віримо Віткоффу, що він справедливий мир шукає, але як мінімум він там давав інтерв'ю, каже, ну хоча б стріляти не будуть. Але стріляти – це не головне. Стріляти зараз важливо, щоб мир був справедливий, щоб Росія знову не прийшла, щоб Росія виконала те, що обіцяла, щоб Україні дали гарантії безпеки, щоб Україні помогли відбудуватися. Ось що база, що основа. Не факт, що Віткофф це розуміє до кінця. Мої американські друзі кажуть, тут же ж були новорічних свят багато, Різдво, кажуть, що Віткофф то не дуже то й хоче вже цим займатися, каже, що ну от тут би вже краще Трамп, щоб відпустив, типу, тому що Трамп попросив, треба довести до кінця. От, і, власне, зараз теж намагається так трошки спригнути, хоча багато хто каже, що Путіну він сподобався, і Путін би не проти з ним продовжувати далі свою співпрацю. Ми, скажімо так, Келлога в нас забрали, Келлог був більш проукраїнський, але Келлога прибирають, то можете прибрати і ту, скажімо, людину, яка відповідала за Росію. Дайте когось нейтрального. Тому Зеленський завтра в Давосі буде зустрічатися з Трампом. Нагадаю, що Давос – це зустріч всіх світових лідерів, самих топових. Ну і, власне, самий топовий зі всіх топових лідерів Дональд Трамп зійшов з червоної доріжки і почав робити заяви. Ну, наприклад, <laughs> каже, що Гренландія – це шматок льоду, який Штати врятували в Другу світову війну, зараз хочуть купити. Каже, армію йти не буду, нападати не буду, але віддайте нам цей шматок льоду. Він нам треба, щоб захистити світ. В кінці кінців, каже Трамп. Трамп каже ще в кінці кінців, ще одна історія. Путін хоче миру. Сумніваємося, звичайно. Каже, він з ним спілкується, він хоче миру, Зеленський хоче миру, всі хочуть миру. Трамп каже, підпишемо, зустріну сьогодні з Зеленським. Ну, сьогодні не вийде Дональд. Ну, от давайте все-таки в другий день, наприклад, завтра ми готові, виїжджаємо. Трамп посварився з Макроном, Трамп його тролив, там, типу, навіть намагався ображати, Макрон тролив Трампа, ну, одним словом, в них несеться. Краще б, звичайно, вони були в мирі і злагоді, але Дональд Трамп все-таки в своєму стилі, такому агресивно атакуючому, каже, світ тримається на Штатах, можливо, навіть на ньому. Канада без Штатів взагалі не було б. Нагадаю, що Канада в співдружності британській, тому якщо вже так ображати Канаду, то вже ображати краще вже, скажімо так, з прицілом з Лондона, ну от, а не з Вашингтона. Ну і, власне, Штати, які переживають, що Канада може дружити, яка може дружити з Китаєм, давайте чесно, через Аляску вони не перепригнуть і дружити без Штатів точно не зможуть.
Дональд Трамп каже, що Гренландія, Ісландія, які він плутає, буде купляти, що в них є нова ракета, каже, така ракета, що ніхто нічого робити не може. Я вже, чесно, інколи ловлю себе на тому, що втрачаю хід його думок. Правда ця ракета, неправда, тому що, каже, ми в Венесуелі показали, що ніхто навіть там вистрелити не зміг. Ну, всі ж зійшлись на тому, що був зрадник, який сказав, де Мадуро, приїхали, захватили. 300 людей там, правда, вбили, але для таких операцій не дуже великі. Трамп каже, що якась суперзброя, суперракета. Моє враження, що це він, це суперракета, і, власне, він летить, стріляє, але каже, ні, є якась супертаємна зброя, не знаю. От не готов ні підтвердити, ні спростувати, чи це політична заява, чи дійсно там щось видумали. Швидше за все, ні, але як мінімум Трамп зараз от залякує світ новою суперракетою. Каже, що Європа дуже сильно ослабла за останнє десятиріччя. Ну і що, власне, треба в Європі навести порядок, ну, наприклад, забрати Гренландію. Зараз скажу вам кілька інсайдів, тому що такі є. Я спілкувався зі своїми друзями, от, різними європейськими дипломатами, політиками. А що вони кажуть? Угода майже готова, але є один нюанс. Штати кажуть, що вони хочуть керувати фондом відбудови, а Зеленський каже, Європа, Штати і ми. І, типу, фонд дуже важлива історія, і, власне, Трамп каже, ми справимось, ви не переживайте. Зеленський каже, ну, ми теж готові вам допомагати. Ну, от, і, власне, тут не сходяться. Друге, публічно, це зараз не інсайд, от, що кажуть, що давайте, власне, 90% знову угоди готово. Ну, давайте чесно, якщо нема питання гарантій, нема питання Донбасу, нема вирішеного питання, ну, от інших, тому це не 90%, це навпаки 90% не готово. Повертаючись до інсайдів, Гренландія. Дуже всіх цікавить Гренландія. Наприклад, Трамп шантажував Мерца і сказав, що виведуть свої війська з Німеччини, якщо вони не виведуть свої з Гренландії. Пам'ятаєте, кілька днів тому німці забрали свої війська. І сказали, Трамп теж підштовхує, це дипломати говорять, це не моя історія, що Трамп підштовхує Мерца на дружбу з Росією. Мерц не хоче, вони штовхають дуже сильно. Далі дуже цікава історія, що Гренландію Трамп так піднімає високо, щоб спробувати зняти європейцям, сказати, окей, не чіпай Гренландію, але знімайте санкції з Росії. Спробувати ось такий обмін.
Також є хороша історія, не знаю, чи вийде, я не виносив її спеціально в заголовок, що Мелоні, яка скоро буде приймати, буде господинею, буде готувати Олімпійські ігри, Мелоні може стати якраз таки миротворицею для України. Вона просуває через Трампа інших лідерів, каже, а давайте під Олімпійські ігри візьмемо і зробимо перемир'я в Україні. Каже, давайте використаємо всі ресурси, щоб не стріляли. Україна готова. Чи готова Росія? Бо коли Трамп каже, я знаю, що Путін <laughs> хоче миру, а в нас з вами там по тижню тепла, води і світла немає, ну то ми до кінця не впевнені, чи дійсно Трамп хоче миру. Чи Путін хоче миру. Трамп, напевно, хоче. То Мелоні каже, давайте використаємо Олімпійські ігри, щоб було перемир'я. Ви знаєте Путіна. Путін напав на Україну. Там тільки Сі його відсунув, типу, щоб це не було прямо в час Олімпійських ігор. Але він це робив. Далі у нас є інформація, коли Путін напав на Грузію в час Олімпійських ігор. Тому б дуже хотілося, щоб затихли гармати, поки найбільш миролюбиве свято в світі, яке придумано як альтернатива війні, запрацювало. Але ми росіянам не віримо. Від слова взагалі, що вони можуть на таке піти. Наші там донесли, наша делегація в Давосі сказала, що в Росії росте рівень закредитованості населення, падає логістика. Ну і власне, що Росії можуть бути проблеми, наприклад, в травні. Ну а ми, якщо в березні нічого домовлено не буде, ми підемо в наступ. Зрозуміло, що по яких напрямках ніхто ні партнерам, ні ворогам розповідати не буде. От, але Україна точно не буде мовчати, буде діяти. Європа жаліється в кулуарах Давоса, що Китай виглядає стриманим, прогнозованим, лояльним, надійним партнером, в той час як Трамп їх атакує, шакалить, і вони, власне, вже більш симпатично дивляться в ту сторону. Ну і ще одна річ теж на рівні інсайдів, що нам деякі західні партнери кажуть, ой, типу, погодьтесь з окупацією Донбасу, ми вам спробуємо віддати Придністров'я. Молдова, мовляв, вступить, об'єднається з Румунією, цим самим вступить в НАТО, Придністров'я вам залишать, ви заводьте поліцейську місію, забирайте всі склади і в цілому контролюйте територію. Скажімо так, зробити це для Молдови ми можемо, але якщо ми заберемо собі частину Придністров'я або все Придністров'я, то це буде виглядати, що ми Придністров'я поміняли на Крим і Донбас. Ці друзі нам кажуть, ну це ж вам буде вигідно, типу, да, втратили Донбас, но здобули Придністров'я. По-перше, щодо міжнародного права, так не працює. Друге, ми тоді підтверджуємо не втрату Донбасу, втрату Криму, Луганщини і багатьох інших територій. Воно взагалі нерівнозначно. Третє, план втюхати нам Придністров'я в Путіна був ще в 2004-му в часи Ющенка. Це я пам'ятаю, що коли був студентом. Потім повертались в 12-му, в 14-му, потім повертались навіть в 22-му. Тому не ведемо, що нам хтось подарить частину Молдови, а нам частина Молдови і не треба. Нам треба частина України.
Крим, Донбас, Луганщина і інші українські території. Тому ось ці всі плани виглядають дещо сумнівно і написані вони явно не на Заході. Заберіть частину іншої держави. Ну, ми подумаємо, що зробити. Зайти з поліцейської місії, забрати боєприпаси російські – нормально. Це нормально Молдові вернути їх частину. Але не зайти, допомогти Молдові навести порядок, забрати собі – це не наш стиль. Так робить Росія. Тому ви можете здогадатися, хто західним партнерам напарює ось ці всі думки і ідеї. Так. Далі, завершуючи, РБК каже, що передали, власне, наші неофіційний список, який типу на 90% мирної угоди готовий. Ну, от, далі Європа хоче нас підтримувати і підтримує, і 90 мільярдів сьогодні проголосували. Дякуємо їм. Не всі країни були згодні, а вони винесли на рішення Європарламенту і рішенням Європарламенту взяли все і швиденько легалізували. Ну і, власне, Кушнер буде намагатися спілкуватися і Вітьков з Путіним, а потім їдуть в Арабські Емірати не відпочивати, працювати по групах і комітетах. Ну, там обмін полоненими, повернення дітей і багато чого іншого. Ось така, друзі, історія. Напишіть, чи піде Росія на те, щоб домовитись про перемир'я і щоб не літали ракети в час Олімпійських ігор. Нагадаю, вони почнуться 6 лютого, ну і там певний час триватимуть. Піде Росія на це чи ні, далі буде геноцидом намагатись тиснути на Україну. Мерц це сказав, це ж, каже, порушення прав людини, це знищення людської подоби. Те, що сьогодні робить Росія, це правда. І, до речі, Рютте це теж сказав, каже, слухайте, те, що я вам зранку теж казав, ви не то говорите, про Україну треба говорити, Україні треба допомагати, за Україну треба битися. Єдине, найважливіше, найголовніше сьогодні – це Україна. Решта – це шум, відволікання. Єдина країна, єдина задача, яка повинна бути в світових лідерів, це ми, українці, тому що зараз намагаються чинити геноцид, намагаються ракетами випалювати і нас морозити. Ми не здаємося, але потребуємо допомоги всього світу. Бо якщо вони сьогодні погодяться це з тим, що роблять із нами, завтра ось це саме будуть робити з ними. Ось така, друзі, історія. Зробіть донат, підтримайте наше військо в ці страшні морози, підтримайте в моменти цих страшних атак окупантів. Купуємо дві машини, комп'ютерну техніку, 77-ма бригада ДШВ. От, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. А якщо не хочете пропустити важливі новини, щоб не пропустити важливу аналітику, я бажаю вам безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.